Я не знаю, як його. Ох ти, ядрён батон! Зараз його кину на загальну, на загальну вагу. Покажу вам, скільки, скільки тут загальної ваги в ньому. Фух. Так. Скидуємо, скидуємо на нулі. Цепляємо і піднімаємо. Так, зафіксувалося. Піднімаємо. Оп, оп, оп. Що ти що? Давай фокусуйся. А. Коротше, тринадцять кілограм двісті дев'яносто грам карася. Що з ним робити, я в душі не знаю. Але то вже друга, друга історія.